Народилися на світ малі кошенята, та чомусь були закриті їхні оченята. Хто їм, друзі, допоможе і відкриє очі? Нехай дивляться на світ зранку і до ночі. Відкриваємо лиш праве, трішки поморгавши, закриваємо назад, мій погляд впіймавши. Далі ліве відкривайте, помалу, поволі. А кому це дуже тяжко, змінюємо ролі. Відкриваємо обидва, тричі поморгавши. Глянемо спочатку вліво, потім вправо взявши. Далі дивимось в підлогу і на синє небо, таке чисте і безкрає, іншого й не треба. Потім погляд свій ведемо дружно всі по колу. Повторивши в інший бік, сядемо до столу. Ви, звичайно ж, молодці, гарно розім'ялись, зір покращили усі, та ще й посміялись.